Вітаю! З вами Загороднюк В'ячеслав, і сьогодні, після невеликої паузи, ми продовжуємо наші розмови про історію мистецтва. Зокрема, сьогодні ми поговоримо про одного з найбільш цікавих та неортодоксальних представників жанру імпресіонізму Едгара Дега. Приємного перегляду! Ми не дуже багато знаємо про особисте та приватне життя Едгара Дега, тому що одним з його відомих висловів було те, що художник не має мати особистого життя. Все, що він хоче сказати, мають говорити за нього картини. Але навіть попри те, що дев'ятнадцяте сторіччя було повне різноманітних подій та культурних явищ, Едгар Дега примудрився прожити дуже звичайне, ненасичене подіями життя. Він був відомий своїм е, досить таки похмурим е, норовом і тим, що він уникав великих компаній, і навіть коли перебував у певному товаристві, то все рівно залишався осторонь і не надто охоче підтримував розмову. Більше того, е, з часом його е, характер тільки погіршувався, і тому всі його друзі та товариші поступово припиняли з ним спілкуватися. Відома цитата Огюста, Огюста Ренуара, який казав: «О, що за чоловік той Едгар Дега?» Всі його друзі покинули його, і навіть я, який тримався найдовше, був також змушений відріктись від нього. І більше того, його ізоляція поглибилась по мірі того, як він зайняв антиєврейську позицію після діла Дрейфуса. Тому не дивно, що Едгар Дега помер абсолютно самотнім і абсолютно невідомим, тому що всі думали, що він помер вже давно. Однак, тим не менше, він примудрився залишити надзвичайно видатний внесок у історію мистецтва, про що ми зараз і поговоримо. Едгар Дега прожив досить довге життя, народився в тисяча вісімсот тридцять четвертому році та помер у тисяча дев'ятсот сімнадцятому. І він встиг пройти шлях досить типовий для представників імпресіонізму. Спочатку він знаходився під дуже сильним впливом Делакруа та Енгра та е, хотів стати баталістом, тобто тим, хто е, зображує бойові сцени. Однак з часом, під впливом Клода Моне, він почав змінювати свою палітру е, кольорів та манеру зображення. І е, саме це е, зробило його досить схожим на усіх інших імпресіоністів. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому Дега став учасником першої з виставок імпресіоністів. І його можна було назвати одним з ідейних натхненників таких е, виставок. Він допомагав організації, організовував е, художників для того, щоб вони представили свої роботи і тому подібне. Але з іншого боку, е, у Дега було досить мало спільного з самим гуртком імпресіоністів, тому що е, здебільшого Моне та його е, прибічники зображували природу та ландшафти, тоді як Дега можна було назвати живописцем сучасного йому життя. Його завжди більше цікавили міські сюжети та якісь невеличкі замальовки з життя людей, які відбувалися навколо.
Більше того, якщо імпресіоністи відомі завдяки тому, що вони одним із перших почали працювати на пленері, зображуючи е, природу наживо, то Дега був е, прибічником роботи в студії. І його картини відомі тим, що він писав їх по пам'яті, е, намагаючись чітко відтворити ту композицію, яку бачив раніше. І він дуже часто проводив експерименти над своїми картинами, тобто він міг безкінечно перемальовувати, знищувати та знов зображувати одне й те саме, саме завдяки тому, що він працював в студії. Сам Дега казав про свої роботи наступне: «Жодне мистецтво не є менш спонтанним, ніж моє». Тобто це було те, що було абсолютно протилежно від руху імпресіоністів. Ба більше, Дега казав, що йому здаються підозрілими ті люди, які чомусь шастають вулицями та щось малюють. На місці влади, казав Дега, я б е, завів спеціальний відділок жандармів, які б дивилися за такими художниками. Я не кажу, що їх потрібно відстрілювати, але було б непогано трішечки їх налякати, щоб вони не шастали де попало. Однак, з іншого боку, його дружба з Ренуаром, з Бертою Морізо та деякими іншими представниками імпресіонізму, зокрема Марі Касат, робила його близьким до цієї групи. І він більше тяжів до імпресіоністів, які були бунтарями того часу, аніж до академії з її класичною манерою та законсервованими сюжетами. Тому, здебільшого, в історії мистецтва Дега представляють разом з групою імпресіоністів. Хоча він від неї віддалився вже приблизно в тисяча вісімсот вісімдесятому році. Що ж можна сказати про основні сюжети, які обирав Дега? Здебільшого, це були сценки з міського життя. І приблизно з тисяча вісімсот сімдесятого року його мистецтво окупувала тема балету. Його картини, більше ніж половина з них, сам присвячені саме цій темі. І балерини, балетні майстри, сама школа балету – це те, що ми можемо побачити в Дега, і це те, за що ми знаємо Дега. Також він відомий своїми зображеннями сцен скачок та деяких інших міських пейзажів. Судячи з розповідей очевидців, Дега мав досить таки імпульсивний та нетерплячий характер, хоча й уникав товариства. І саме з цим пов'язана його звичка не завершувати свої роботи. Для нього було дуже характерно робити певні ескізи, починати картину, починати сто різних полотен, але не завершувати жодне з них. І зрозуміло, що це було проблемою для колекціонерів, які хотіли мати його роботи, і взагалом для тих, хто займався продажем мистецтва. Сам Дега пояснював це своїми проблемами з зором, але, як я вже зазначав, його техніка роботи та мистецтво було надзвичайно видатним. Тому навіть ті ескізи, які він робив, не могли належати комусь, хто мав проблеми з зором. Тому, швидше за все, це було пов'язано саме з його характером.
Едгар Дега також відомий завдяки тому, що він був скульптором. Однак за життя він представив лише одну скульптуру, яка, як не дивно, але пов'язана з балетом. Вона називалася «Маленька танцівниця чотирнадцяти років». І вона зображувала маленьку балерину, яка стоїть. І ця скульптура, вона справила певного, певного роду фурор у мистецьких колах Парижу того часу, тому що він представив її дуже натуралістично, вона була одягнена з волоссям у балетній пачці, і хтось захоплювався тією справжністю, яку Дега зумів передати скульптурою. Але інші казали, що це дуже зухвало і дуже примітивно, і е, подивіться, ось, наприклад, Роден, а ось Дега. Хіба можна виставляти щось подібне? Сам Дега е, дуже любив скульптуру, тому що він казав, що коли ти пишеш і коли ти е, робиш скульптуру, то мислиш по-різному. І е, після його е, смерті, за його ескізами і за певними початками скульптур, було відтворено е, чимало інших його скульптур, які здебільшого присвячені темам балету. Едгар де Конкур, парижський літератор, якось написав: «Вчора я провів цілий день у студії дуже дивного художника, якого звали Едгар Дега. З усіх сюжетів, які дає сучасне життя, він чомусь вибрав прачок та балерин. Він ще не знав, що, частину, що більшу частину свого художнього життя Дега присвятить саме балерину. І сам Дега казав про це. Я, мене називають художником танцівниць, але вони не розуміють, що я малюю танцівниць, тому що вони дають мені змогу найкраще передати е, рух е, та бути оточеним красою. Е, саме тому е, Дега обрав е, своєю професією балет, тому що він найкраще давав змогу розкритися його палітрі кольорів. Е, і цей рух – це було те, чого завжди бракувало полотнам класичних імпресіоністів, які були досить таки сталими та застиглими. По своєму характеру Дега був досить таки схильний до експериментів. Тому не дивно, що саме в його полотнах можна знайти найбільшу кількість нетрадиційних ракурсів. Наприклад, досить часто він писав, знаходячись зверху над балеринами, тобто залізши на якусь дуже високу драбину. Точніше, він робив ескізи, а писав вже знаходячись в своїй студії. Також він використовував прийоми, які прийшли до мистецтва з фотографії, яка тоді тільки почала набирати оберти. Зокрема, він міг обрізати свою картину, так як це роблять з фотокарткою. Можна сказати, що роботи Дега містять певну суперечність, тому що з одного боку він володів прекрасним академічним, прекрасною академічною школою письма, з іншого був схильний до експериментів. Тому можна побачити, що інколи його картини дають відчуття певної неповноти або відсутності балансу. Це пов'язано якраз з тим, що він намагався за допомогою класичної техніки передати якісь елементи, які не були традиційними для тогочасного мистецтва. Загалом можна сказати, що опера та балет були двома найбільш важливими культурними середовищами того часу. І зрозуміло, що Дега хотів бути всередині цього всього. Тому він дуже довго домагався права знаходитися всередині балету та мати доступ за сцени. І він його отримав. Загалом в Парижі на той момент існували люди, яких називали, які яких називали аббони. Це були багаті люди, як правило, літнього віку, які мали такий своєрідний фетиш підглядати за балеринами. Тобто вони платили за те, щоб знаходитися за лаштунками балету і мати доступ до молодих балерин. І зрозуміло, що дуже часто робили це з певними корисними мотивами. Дега дуже довго намагався стати таким абоном, але потім він таки зумів довести, що його помисли є більш чистими і він хоче лише зображувати балерин. І в якийсь момент він став постійним гостем балетних студій, він мав доступ до роздягалень, до тренувальних залів, і його можна було побачити у куті, роблячи, роблячи ескізи. Досить часто він міг записати якусь фразу балетного вчителя, яка йому подобалась, або навіть зробити якісь примітки стосовно техніки або грації якоїсь з балерин. Як ми вже знаємо, характер Дега був досить таки поганим, тому здебільшого примітки були критичними. Один з нечисельних друзів Едгара Дега, поет Поль Валері, називав його тим, хто провів певну депоетизацію балету. Тому що здебільшого ми уявляємо балерин як щось дуже повітряне, красиве, і балет напряму асоціюється з грацією. Однак у картинах Дега здебільшого балерини зображуються за роботою. Тобто він не хотів передати балет таким, як він є на сцені. Здебільшого він зображував тренування, будні балерин, їх розмови між тренуваннями. І він міг зобразити це не надто красиво, однак він показував, що балет є важким трудом і що балерини насправді прикладають надзвичайно великі зусилля для того, щоб згодом бути спроможними продемонструвати своє мистецтво. І можна сказати, що Дега мав своєрідні відносини з дуже багатьма молодими танцівницями. Він зображував їх у балетних школах, але здебільшого він запрошував їх до себе додому. І там він платив їм для того, щоб вони йому позували у всебічних балетних па і тому подібне. Ці молоді танцівниці, яких ще називали молодими щурятами, як правило, не мали досить багато грошей, і це було для них непоганим заробітком. Тим більше, що Дега цікавила виключно естетична сторона цього, і тому вони могли бути у безпеці, тому що інших абонів дуже часто цікавили інші питання. І Дега е, у розпал своєї кар'єри е, запрошував танцівниць настільки часто, що е, поліція Монмартра навіть нанесла йому візит. Вдумайтесь, поліція Монмартра, району, який на той момент був переповнений проститутками та усілякими збочинцями всіх мастей. Але всі, хто знав Дега, знали, що він був зацікавлений лише у художній стороні. Полотна Дега завжди непогано продавались, завдяки тому, що сцени, які він зображував, були надзвичайно легкими та повітряними, і їх могли купляти як ті, хто цінував класицизм, так і прибічники нового жанру імпресіонізму. Тому слава про його захоплення балетом та його картини з балеринами ширилася досить широко. І в якийсь момент відомий балетмейстер Барт вирішив вшанувати Дега, поставивши балет, який був присвячений його статуетці «Маленька балерина». І цей балет, він написаний саме за мотивами картин та цієї самої статуетки Едгара Дега. Життя та захоплення балетом дівчинки, яка слугувала прототипом для статуетки «Маленька танцівниця», не закінчилося нічим хорошим. Річ в тім, що, як і більша частина інших балерин, вони не пробивалися до вершини Олімпу і тому не могли заробляти професію, на яку вчилися. Тому з часом їм доводилося або кинути балет, або погодитись на домагання численних абонів, які хотіли отримати їх собі у дружини або коханки. То балет, який поставив Барт, починається з символічної появи цієї танцівниці у, ті, у тому самому положенні, яке зобразив Едгар Дега. І вона знаходиться в такому скляному кубі. Після цього починається сама дія, в якій присутні, присутня зла мати, яка хотіла продавати таланти своєї дочки, і сама е, балерина, яка намагається досягти успіху у балеті та знайти щастя у житті. Е, у балеті навіть присутній сам Едгар Дега, але його роль мінімальна. Е, він виступає як один з абонів, які підглядають з залаштунків. Барт хотів передати своїм балетом рух та життя, яким були сповнені картини самого Едгара Дега. Він хотів показати їх з іншого боку, примусити рухатись і цим самим надихнути у них нове життя. І я впевнений, що самому Дега, який був дуже схильний до експериментів, таке б сподобалось, тому що він любив балет, він любив гарний, гарний одяг та е, танцюючих дівчат, і саме тому е, цей балет абсолютно очевидно прийшовся би йому до смаку.
Підводячи певні підсумки, можна сказати, що е, важко визначити, чи був Дега імпресіоністом, е, чи його можна назвати художником класичної школи. Але його внесок у мистецтво не можна недооцінити, тому що коли ви знаходитеся в арт-галереї, де є роботи Дега, ви здебільшого їх впізнаєте, тому що його стиль та його манера були неповторними. Його кольорова палітра, хоча і нагадувала палітру імпресіонізму, імпресіонізму, але все ж таки досить сильно від неї, від неї відрізнялася тим, що він здебільшого використовував легкі кольори, які, зрозуміло, що часто представлені серед балерин та їх одягу. Сама його манера неймовірно технічна. Він був майстром ескіза та чітких ліній. Тому е, характерні, наприклад, для Клода Моне розпливчаті мазки е, та незмішання палітри не зовсім характерна для Дега. Більше того, е, після його захоплення фотографією можна сказати, що його стиль дещо поміняв свою кольорову палітру на користь реалістичності. Вплив Дега на майбутніх художників також був дуже сильним, оскільки той же постімпресіонізм набагато ближчий до манери Едгара Дега, аніж до натуралізму Клода Моне. На цьому я завершую свою розповідь про Едгара Дега. Не забудьте переглянути попереднє відео з циклу про мистецтво, яке було присвячено водяним ліліям Клода Моне, та очікуйте наступних відео про представників імпресіонізму. Залишайте свої коментарі та побажання, про кого ви б ще хотіли послухати, та підписуйтесь на мій канал. До побачення, до нових зустрічей!